Так, друзі, доброго придоброго усім раночку. Зараз шість годин. Е, Ми вирушили в путь дорогу на машині, бо ранок холодний, прямо аж неначе морозний. Ну, я оділася тепленько, взяла з собою жилетку та й поїхали, бо продавати треба товар, торгувати треба. Він не буде чекати, поки я виздоровію. Ну, сьогодні у нас обіцяють дуже теплий день. Побачимо далі. Ну, ранок дуже холодний. Так, ну все, поїхали в добрий путь. Зустрінемося вже на базарі. Приїхали ми з базарю. Базар сьогодні був, ну, такий середній. Товару привезла додому багато, але по путі трохи розпродала. І зараз Вадим поніс е, одну банку ряжанки бабусі. Ми там їй сьогодні трохи скупилися. Вона замовляла то бублики, то пряники, то конфетики в неї покончалися. Капусти їй купила. Е, Тоді що? А, булочку Вадим їй купив, ромашку. Ну, в общем, скупилися їй. Олії тільки не купили, бо олія у нас подорожчала, а з маркета я вже таку повну торбу набрала, і мені важко було нести до машини. В общем, олії купе, попросимо дочку, у них там, коло них є магазин, і вона казала, що там є олія недорого. Ну, в общем, побачимо. В общем, десь купимо їй олії. Та й собі треба. В нас ще трошки запас є, але вже, ну, якщо в бабусі не стане, то ми їй нальємо, звісно, у бутилку та Вадим однесе. Бо я зараз до бабусі не ходю, друзі. Оце ж зі своєю хворобою боїмося, щоб, не дай Бог, її не заразити, як старе. Попробуй потім з нею е, її лікувати. Хвороба дуже важка. <coughs> Сьогодні ось і Таня, та, що коло мене стоїть, торгує молочкою, теж те саме в неї. Те саме. От. А я сьогодні вранці було так холодно, уділася, а днем же ж потепліло. Та я поки по маркетам походила, боже, приїхала додому мокра, як миша. Як миша, хоч викручуй. Та бігом зайшла в хату, кажу Вадіму, хай все стоїть у машині, бо він же ж за корову і пішов же ж її виводить, туди десь повів до бабусі на низ. А я ж оце розгружала машину, ну, поки пішла переділася, аж потім пішла розгружати. Бо, я ж кажу, слаба ще страшна. І сьогодні на базарі в нас там один чоловік, який займається медом. Ну і ми стояли, а він у Тані купував е, сир. І вона як розкашлялася, А він і каже, каже, дівчата, вам треба, каже, зараз такий час, ви на базарі, холодно, йде холод, каже, вам треба настойку е, з пчеліної молі попити або з подмора. Я ніколи такого не чула. Я кажу, я пильцу употребляла, купувала, коли ще в магазині робила. А він каже, там пильцу теж треба, в общем, почав розповідати. От, а я кажу, ну так приду. А, я йому кажу, ви пчо... пчолами займаєтесь, бджолами, а він каже, так. А я кажу, ну так, <laughs> а чого ж ви розказуєте, принесли б нам би та й предложили купити. А він каже, та ні. Ви, каже, спочатку знайдіть в інтернеті, почитайте, що воно таке. Бо, каже, скажете, що я вам хочу щось утюхати. Ну, такий, знаєте, совісний чоловік. А тоді оказалося, що це він зять е, моєї знайомої. Я її дуже хорошо знаю. Вона з мамою моєї робота, працювала тут на птахофабриці, на птахофермі у колгоспі. Мама моя коли сюди приїхала у Нову Прагу, ну, з сім'єю, з дітьми, з батьком, вона робила на птахофабрі, на птахофермі сперва. Це потім вона вже працювала на коровах на фермі, а сперва вона, як приїхала, її поставили робити на птахоферму. І вона в неї була чи бригадіром, ну, в общем, працювали вони разом з цією жінкою. І я в неї купувала мед цієї жінки. <laughs> А це оказався її зять. Він оце займається бджолами, дуже кваліфіковано займається, дуже багато чого знає. І, в общем, ми на той тиждень, на неділю замовили оце ж настойку е, з цього, з пчолінних оцих, пчелінної молі. Дуже, друзі, вона корисна, дуже від багатьох захворювань. Я так сама й подумала, думаю, чим купляють ті пустишки таблетки у аптеці. От, попробуй полікуватися ще цим. Ну, воно не завадить. Е, Таблетки таблетками, а це не завадить. Натуральний продукт. <clears throat> Попробую, бо починається зима, зараз такі захворювання важкі, оці простудні, що попробуй одних відчухатися. Ви самі знаєте, самі мені, мені пишете, що ви теж хворієте, і як це погано. І ще я сьогодні отримала посилочку, я вам казала. Зараз я вам продемонструю. От, получила ниточки, в мене є тепер робота. Будемо з вами в'язати моїй дитині жилеточку крючком. Я вам покажу, як я в'яжу крючком ще. Нитки прийшли, знаєте, в інтернеті один колір, а на самом деле він трошки, ну, гарний. Вадим сказав, гарний.
Він вроді отако, дивіться, да, сірий, а трошки неначе одліває і ліловим. Так слегка-слегка, неначе такий димчатий. Гарний такий колір. От, так що будемо в'язати. Думаю, буду в'язати у дві ніточки, бо вона тоненька. Я щось не подумала, не подивилася. Ну, склад п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрилу. Хороший склад. Ну, будемо в'язати дві ніточки. В общем, почнемо тоді. Я хочу резиночку зв'язати спицями. Резиночку буду в'язати, а всю остальну жилеточку крючечком. По-моєму, так я і в'язала ту попередню жилетку, наскільки я пам'ятаю. Пряжа це турецька, хороша пряжа фірми Alize. Мені дуже подобається, я її вже купувала не раз. Ниточка рівненька, хороша, попряжена дуже хорошо. Так що будемо в'язати. Оцей один моточок стоїть дев'яносто дев'ять гривень. Я їх замовила чотири. сто грамові моточки. Так що є робота в мене. <laughs> Я дуже задоволена, що в мене на вечір є робота. Тут навіть якась ось жилеточка і намальована. Е, але я буду в'язати не на пуговицях, а просто як маєчкою жилетку. Ну, в общем, побачите все. Ну, а зараз Вадим пішов по ласуню, до бабусі однесе їй товар, у сумки я приготувала. І піде приведе мені ласуню. Я їй вже накришила кабака е, на приманку, ми кажемо. Ну, щоб вона, вона оце ж поп'є води, а Вадим іде перший в сарай, а вона за ним тоді чим чекує. Така розумниця, що це вам не передать. Ну, добре, а я тоді піду та її подою. Сьогодні я її дуже рано доїла, у п'ять годин, так що в обід буде більше молочка. От дасть вона те, що вранці. Сьогодні з Танею це балакали, вона тримає чотири корови в неї. От, і вона каже, що, ну, понятно, що вона не встигає, щоб три рази доїть, вона доє з самого тьолу два рази. І каже, якщо з самого тьолу ти доїш, то молоко не тіряється. А, допустим, якщо мені зараз оце перейти вже на два рази, то буде менше вже давати молока моя ласуня. Ну, я їй кажу, з моїми командирами хіба можна доїти з отьолу два рази? Ти що, бабуся й здуріє, якщо я буду <laughs> доїти два рази. Вони ж оце попривикали по старінки. Хоч я знаю, що якщо з самого розстелу доїть два рази, то молоко те, що коровка повинна віддати, вона віддасть. Ніяких потерь не буде. А коли ти вже починаєш переходити з двохразової на, з трьохразової дойки на двох, от тоді тіряється молоко. Тоді вона вже стане те, що давала в обід, вона ввечері його вже давати не буде разом з вечірнім. Уже на літру, а то й більше почне збавляти.
Так що дою я поки три рази. Слава Богу, е, пройшли ті дні, коли вона повинна була кинутися за биком. Все тихо ми пережили. Слава Богу, вже місяць, як сказати, тільності. А от і цей, ну, буду доїть, мабуть, <laughs> мені це, звісно, не дуже подобається лазить оце по ночам. Я ж оце, друзі, ввечері дуже пізно дою. Із-за того, що я дою ж три рази. Якби я доїла два рази, то б я утром здоїла, а аж ввечері тоді, тоді в день цілий можна переробити кучу роботи. А то тільки цілий день ганяємо її туди-сюди і доїмо. Мені воно, звісно, це не дуже подобається. Не знаю, може, переубедю чоловіка на, с- на слідуючий рік. Та будемо два рази доїти її. Такі ж, ну, більше часу для роботи та й для е, відпочинку. А то, що він гасає шість раз туди-сюди, считай, утром піде вижене, йде назад, в обід тим самим порядком піде туди, прижене, отжене, назад. Це куча часу і куча ходіння, воно то, звісно, ходіння корисне. Ну, в розумних же ж пределах, якщо тільки ходить е, і нічого більше не робить, то можна. А як треба піти і накосить, треба і на городи, треба і кругом, то за день падаєш, падаєш. В общем, друзі, якось так. А ну підкажіть мені, хто це тримає коров, як ви? Чи три рази доїте, чи з самого розстелу два? Напишіть, будь ласка. Я знаю, що є люди, які е, мене дивляться і тримають корови. То як ви доїте? Розкажіть мені, будь ласка. Поділіться зо мною своїм опитом. Ну, добре, буду чекати, пішла відра брати, набирати уже воду і буду працювати. Бо ми ж приїхали з базару, я трошки віддихнула, закимарила, бо стала в інтернеті, наділа очки, чую, що я хочу задрімати, бо пізно ж лягаєш, рано встаєш, нахолониш, намерзнешся, та ще хвора. О, так що трошки відпочила. На кухні, звісно, там Армагеддон жде мене, і бутилі мить, і м, куча посуди. І так ми поїли посуда. Ну, в общем, в общем, начинай, Ленко, сначала. <laughs> В общем, ладно, пішла я, друзі, працювати, а вам бажаю гарного дня. А ввечері ж не за е, ввечері, а, це ж відео вийде завтра. Так що зараз напишу в спільноті, що буде сьогодні стрім. Вийду, бо вже скучила за вами. Дівчата, ви казали показувати вам, що я зв'яжу і як. Ось ось, зв'язала я таку шапочку, таким самим рисунком букле.
Тут обв'язала крючечком, обв'язала і тут ззаді крючечком. Воно як одінеться, тоді буде краще виглядати. В общем, ви зрозуміли, да? Чепчик такий. От. Отакий чепчик з рюшечками. Це обв'язується крючком, сама шапка в'яжеться як п'яточка у носка. Хто в'яже носки, то знає, як воно в'яжеться. Так що така красота Ульянкині ш- е, куколки до комбінезончика. Все, шапочку я закінчила. Буду тепер починати в'язати <laughs> жилетку, правильно, ви зрозуміли. Так що вперед. Друзі, готую сьогодні, не знаю, вечерю, навірно. І буде завтра нам на сніданок чи на обід. Значить, тут у мене куряче м'яско з цибулею зараз тушиться. Зараз наріжу морковку туди. Баклажанчики в мене є два штуки з городу. Е, Є помідорки і картошечка. І оце хочу зробити в цьому глечику у духовочці. Думаю, що буде дуже смачно. І вариться ще на вінігрет, бо не наїлися ми вінігрету. Морковку хочу нарізати брусочками, не терти на терку. Мені щось так більше подобається, як все крупненько нарізано. Зараз таку як заправку зроблю в сковорідки, а тоді соберу все в глечик і поставлю на час у духовку. І буде якраз на вечерю. До шести по вечері. Друзі, добрий придобрий вечір. Тільки що провела стрім, захріпла трошки голосом. <laughs> Так що багато балакати не буду. Я вже почала в'язати дитині ону жилетку. Нитки дуже гарні. От. Фу, заморилася трошки, ви знаєте, вроді, як кажуть, язиком балакать, не роботу робить, але язиком теж важко. Та ще ж зараз я простужена, важкувато, неначе я одробила цілий час. Ну нічого, сьогодні мені дуже сподобався стрім, так гарно ми поспілкувалися. Мої рідні були на стрімі, е, от, так що дуже мені сподобалося. Трошки згадала не дуже, е, як кажуть, для мене важливих людей, яких нема на цьому вже світі. Дуже важко, звісно, мені це згадувати.
І дуже обідно, що не, не, не зміг цих людей проводити в останній путь. От. Це я кажу про свою тітку. Дуже хороша була тітка Маша. Ну, що поробиш? Це ж таке, таке життя нам зробили наші правителі. Ми, простий народ, ні в чому не винуватий. Так що, друзі, всім бажаю всього самого найкращого, щоб у всіх було все добре. І до побачення, до завтра. Завтра зустрінемося, і буде новий день, новий тиждень. І щось буде новеньке, щось будемо робити, якщо зможу. Бо це ж так, вийду на двір, трошки пороблю, мокра вся роблюся і йду, воно в мене вже висить. По три футболки за день міняю. Ой, ну ладно, на добраніч вам усім, всього самого хорошого. До побачення, до завтра. Пока-пока.